Вітаю вас, дорогі брати та сестри! Сьогодні у проєкті Софійського братства «Слово, що єднає» ми читатимемо фрагмент з Євангелія від Іоанна Богослова, 21 глава, вірші з 15 по 25. Отже, одного разу явився Ісус учням своїм після Воскресіння з мертвих і говорить Симону Петрові: «Симоне Іонин, чи любиш ти мене більше, ніж вони?» Каже йому Петро: «Так, Господи, ти знаєш, що я люблю тебе». Говорить йому Ісус: «Паси ягнят моїх». Говорить йому знову вдруге: «Симоне Іонин, чи любиш ти мене?» Говорить йому Петро: «Так, Господи, ти знаєш, що я люблю тебе». Говорить йому Ісус: «Паси овець моїх». Говорить йому втретє: «Симоне Іонин, чи любиш ти мене?» І засмутився Петро, що втретє спитав його, чи любиш ти мене? І сказав йому: «Господи, ти все знаєш, ти знаєш, що я люблю тебе». Говорить йому Ісус: «Паси овець моїх. Амінь, амінь кажу тобі, коли ти був молодий, то підперезувався сам і ходив, куди хотів. Коли ж постарієш, то простягнеш руки свої, і інший тебе підпереже, і поведе, куди не хочеш». Це ж він сказав, даючи зрозуміти, якою смертю Петро прославить Бога. І, сказавши це, говорить йому: «Іди за мною». Озирнувшись же, Петро бачить, що йде за ним учень, якого любив Ісус, і який припав на вечері до грудей його і сказав: «Господи, хто зрадник твій?» Побачивши його, Петро говорить Ісусові: «Господи, а з ним що буде?» Говорить йому Ісус: «Якщо я хочу, щоб він залишався, поки прийду, що тобі до того? Ти йди за мною». І пішло слово це поміж браттями, що учень той не помре. Але не сказав йому Ісус, що не помре. Але якщо я хочу, щоб він залишався, доки прийду, що тобі до того? Це той учень, що свідчить про це, і написав це, і знаємо, що істинним є свідчення його. Є ж і багато іншого, що зробив Ісус, але якщо про все те писати окремо, то, гадаю, і сам світ не вмістив би написаних книг. Амінь. На цьому це все. Божого вам благословіння і до зустрічі в проєкті «Слово, що єднає».